Кури-шабатури, якби мені чоловіка такої натури, якби мені чоловіка такої натури,
щоб горілочки не
щоб горілочки не пив, цигарки не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Чужих жінок не любив, одну мене слухав. Приходить додому, да весь у болоті. Я питаю, де ти був, каже, на роботі. Я питаю, де ти був, каже, на роботі.
Якби мені швидше
вечора діждати, та й побіжу до куми новини знавати. Та й побіжу до куми новини знавати.
Прибігаю до куми,
глянула в віконце, сидить милий за столом, як яснеє сонце. Сидить милий за столом, як яснеє сонце.
Кума йому чарку,
ще й курячу литку, а я цього не стерпіла, та й вибила шибку. А я цього не стерпіла, та й вибила шибку.
Прибігаю
додому, наче заболіла, червоною хустиною голівку накрила. Червоною хустиною голівку накрила.
Питається чоловік,
коли заболіла, коли в нашої куми шибка полетіла, коли в нашої куми шибка полетіла.
Якби мені швидше
раночко діждати, та й побіжу до куми новини знавати. Та й побіжу до куми новини знавати.
Прибігаю до куми.
Кума ще не вмита, а чого ж це вас, кума, шибочка розбита? А чого ж це ваш, кума, шибочка розбита?
Є у мене корка,
Корка полохлива, залетіла у вікно, шибочку розбила. Залетіла у вікно, шибочку розбила.
Буде кума курка.